Щиро вітаю вас, дорогі друзі! Знову на телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». Час, коли ми разом з вами зустрічаємось для молитви та роздумів над Словом Божим. З вами я, Олег Алєксєєв. Скромність прикрашає людину, кажуть в народі. Але в тому ж таки народі кажуть, що наглість – друге щастя. У наш час скромних людей мало. Часи змінилися, скажете ви. І скромністю нічого не можна досягнути та й бути білою вороною не хочеться. Але ж скромні люди є. Невже вони зовсім не такі, як всі? Нічого не досягли? Як до них ставляться? За Арістотелем скромність десь посередині між безсоромністю і сором'язливістю. У сучасних людей свій погляд. Для одних скромність – це однозначно чеснота, для інших – вада. Отже, кожен з нас розуміє скромність по-своєму. У наш час вона асоціюється з нерішучістю, лякливістю. Але що ж воно таке, скромність, про яку ми стільки говоримо? Ми вже знаємо, що про неї казав Арістотель. А от християни звертаються ще й до Біблії, як до джерела істинного розуміння. Страх Господній – навчання премудрості, а перед славою скромність іде. Написано у притчах Соломона. Тож наймудріша людина на всій землі – цар Соломон, якому не було, нема і не буде рівних за мудрістю, так про нього написано у Слові Божому, зауважив у свій час, що скромність є передумовою слави. Іншими словами, людина, яка має істинну славу, а не просто удавану повагу від улесливих людей, обов'язково є скромною. Добре, скажете ви, якщо скромність – це так чудово, як говориться у Слові Божому, то як бути скромним у наш час? Як зробити кар'єру, стати успішним? Адже, як всім здається, досягнути цілей може тільки той, хто є рішучим, не боязким. Чи справді скромність заважає у досягненні цілей? Невже успішні люди не були скромними, а нескромні обов'язково стають успішними? Такі питання хоч раз у житті виникають у всіх людей, особливо у молоді. Та, напевно, всім знайома фраза «Світ ловив мене, та не спіймав», яка належить відомому філософу Григорію Сковороді. Про цього мислителя багато говорять. Його твори вивчають студенти. Чи можна сказати, що він був успішним? А вже ж, він став відомим завдяки своїй діяльності. Відомо, що Сковорода багато мандрував. Яким же він був? У контексті наших роздумів нас цікавить, чи був він скромною людиною. Біограф Ковалинський говорив про нього так.
Уставав дуже рано, їв один раз на день без м'яса і риби, був завжди веселий, сильний, рухливий, з усього задоволений, для всіх добрий, усім готовий послужити. Поважав і любив добрих людей без різниці їх стану, навідувався до хворих, розважав сумних, ділився останнім з тим, хто нічого не мав. Сковорода став настільки відомим, що про нього дізналася цариця Катерина II, яка запросила його переселитись в Петербург, на що філософ відповів посланцеві цариці так: «Скажіть цариці, що я не покину України, мені дудка і вівця дорожчі царського вінця». Погоджуєтесь, що це прояв рішучої скромності. Як же він став відомим? Мабуть, своєю працею та наполегливістю, а також простотою серця. Отже, скромність не є нерішучістю. Вона не заважає у досягненні цілей. Адже ми маємо приклади скромних, успішних людей. І хай вони невідомі на увесь світ чи країну, але такі люди є. Переважно всі поважають скромних людей, адже вони є вихованими, стриманими. Можливо, вони не такими є, як хтось хоче їх бачити, але їх поважають. Пам'ятайте, що багато скромних людей є успішними. Їх поважають, цінують і люблять. До того ж, у них високі моральні цінності. Будьте скромними, дорогі друзі, в Бозі. Нехай саме про це сьогодні буде наша молитва. Помолимось. Благословенний і добрий Небесний Батько, в ім'я Ісуса Христа знову сьогодні з нашими глядачами ми приходимо до Тебе і дякуємо Тобі за приклади хороших людей в цьому світі, які показали нам, як бути скромними, але при цьому рішучими, сміливими, наполегливими Твоїми дітьми. Але ми особливо дякуємо Тобі за приклад Твого Сина Ісуса. Він також був скромним, Господи. І Він залишив нам приклад, як залишатися вірними Тобі в любих обставинах життя. Допоможи, щоб і ми сьогодні разом з нашими глядачами ще раз замислились над тим, чи є скромними ми, чи показуємо ми приклад посвяченого християнського життя. Будь з нами в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь і сьогодні благословить вас. Пам'ятайте, що скромність прикрашає. А я, прощаючись, нагадую, ми чекаємо ваших молитовних прохань, потреб чи досвідів за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Можете також телефонувати нам на телефони гарячої лінії. До побачення.